На Росії розірвало сховище ракет. Детонують боєприпаси, навколо вибухає і розлітається. Окрім цього, під Москвою якась дивна бавовна і пожежі. Схоже, Всесвіт відплатив рашистам за спробу бити по Верховній Раді та іншим центрам прийняття рішень. І відповідь прилетіла дуже швидко. РФ охопили вибухи та вкрив вогонь. Давно треба було масштабно покарати рашистів за їхні злочинні дії. Про це почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. На РФ потужно вибухає та горить. В одному з регіонів навіть оголошено надзвичайний стан та проводять евакуацію населення. А місцева влада звітує про масовану атаку. Цікаво, що також величезну пожежу зафіксували і під Москвою. Так от стало відомо, що пишуть місцеві телеграм-канали, дим та вогонь видно навіть у сусідніх населених пунктах. Місцеві мешканці поширюють фото та відео, на яких полум'я видно з усіх околиць міста. Потужне загоряння помітили навіть пасажири літака, який у цей час приземлився у Шереметьєво. Пожежу було видно прямо із вікна ілюмінатора. За повідомленнями, загорілося залізничне депо в Алабушево, що під Москвою. Як пише місцевий телеграм-канал «Зеленоград», спалахнути могли дренажні ємності, які призначалися для модернізації моторвагонного депо Крюково. До цього тут же спалахнула електричка, яка прямувала до Конакового. Пасажири вибивали вікна та самостійно відчиняли двері. Місцеві стверджують, що до місця загоряння разом із пожежниками приїхали карети швидкої допомоги. І хоча ніхто не назвав причину пожежі, навіть самі ж російські ЗМІ пишуть, що є ймовірність атаки БПЛА по території Московської області.
Масштабна пожежа в Підмосков'ї у залізничному депо. Горить депо в Алабушеві під Зеленоградом. Депо для мене це, пане Романе, залізниця. Залізниця – це логістика. Очевидно, що це теж законна ціль.
Это законная цель, и это как раз тоже работа, скорее всего, Главного управления разведки. ГУР работает непосредственно со своими группами, либо привлеченными, это тоже работа Главного управления разведки. Найти цель, определить выходы, определить механизмы ее уничтожения, уничтожить, подтвердить. Вот мы видим сегодня такую яркую работу наших разведчиков. Я думаю, это еще только начало, еще целый день впереди, потому посмотрим. Завтра утром, наверное, будем еще проговаривать их действия на поле боя, а они работают в основном за ниткой, то есть в тылу противника, в глубоком тылу противника.
А після атаки у Воронезькій області лунають вибухи та здійнялася масштабна пожежа. Відомо, що влучили у велике сховище боєприпасів і відбулася детонація вибухонебезпечних предметів. Губернатор Воронезької області Олександр Гусєв повідомив місцевим ЗМІ, що людей вирішено тимчасово евакуювати у кілька населених пунктів. Про початок евакуації і порядок її проведення жителям найближчого до пожежі села повідомлять співробітники оперативних служб. Тим часом моніторингові спільноти пишуть, що дрон Добрий дрон влучив саме у склад зі зброєю і боєприпасів. І, звісно, публікують відео на доказ цьому, які завбачливо зафільмували місцеві жителі для демонстрації у соціальних мережах. Детонувало дійсно потужно. А ось карта пожеж від НАСА також показує дискотеку в селі Солдатське Воронезької області. Все це відбувається на тлі щоденних ударів РФ по території України. Зокрема, після нічної атаки дронів РФ уламки збитого безпілотника виявлено біля будівлі Верховної Ради. У парламенті наголошують, що пошкоджень не виявлено. Уламки впали на вулицях, розташованих недалеко від урядового кварталу, зокрема у Печерському районі на вулицях Панаса Мирного, Грушевського та на Кловському узвозі, ну і також у Дніпровському районі. Окрім того, раніше у самій столиці РФ Москві після масованої атаки безпілотників сталася пожежа на території нафтопереробного заводу. Про це тоді повідомив мер Москви Сергій Собянін. Відомо також, що в районі кар'єру в Котельниках гриміло вже згодом і пролунала повітряна тривога та ще один вибух, повідомляв телеграм-канал і телеканал 360 із посиланням на очевидців. Місцеві жителі розповіли журналістам, що спершу чули гуркіт, потім на заводі помітили дим. ЗМІ пишуть із посиланням на мешканців Капотні, що в районі МНПЗ було два звуки вибуху. Один прогримів, а потім другий хвилин через 10. Біля в'їзду до НПЗ почали чергувати машини швидкої допомоги та реанімації, повідомляє МСК-1РУ. За даними телеграм-каналу «База», пожежники провели три пінні атаки на заводі. Вони охолоджують конструкції та чекають, коли вигорять залишки газу. Зранку цього ж дня у московських аеропортах Внуково, Домодєдово та Жуковський запроваджувалися тимчасові обмеження для забезпечення безпеки польотів цивільних повітряних суден. Згідно із повідомленням мера, над Москвою та Підмосков'ям вранці збили 11 безпілотників. ППО спрацювала у Подільському, Ступіно, Одінцовському, Ленінському та Раменському місцевих округах. Також у Москві горять не тільки стратегічні об'єкти, а й цивільні. Так, у столиці РФ напередодні спалахнула адміністративна будівля. Зокрема, повідомляли пропагандисти, що у Москві горить будівля на Бережківській набережній. Дим від пожежі видно по всьому центру міста. За попередніми даними, пожежу гасять за допомогою дрону, двох вертольотів К-32 та навіть пожежного корабля «Полковник Чернишов». Рашисти зазначили, що вогонь палає на площі 1000 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучено понад 130 осіб та 45 одиниць техніки. Інформацію про причини займання та постраждалих ще уточнюють. Ну і також напередодні в Москві сталася ще одна масштабна пожежа. Йдеться про загоряння в 19-поверховому будинку, що будується на вулиці Народного ополчення на північному заході міста. Повідомляється, що займання сталося у вентиляційному коробі. Пожежу нібито ліквідували на площі 40 квадратних метрів. За інформацією ЗМІ, чотирьох людей евакуювали з даху будівлі. Ну і також відомо про чотирьох постраждалих унаслідок пожежі.
У мережі повідомляли, що через загоряння монтажники, які були всередині, виявилися заблокованими. На опублікованих в мережі кадрах один із них вибив вікно і висунув голову, щоб не задихнутися. Згодом стало відомо, що за попередніми даними до медичних закладів було доставлено трьох постраждалих. Точну причину пожежі встановлять за результатами пожежно-технічної експертизи. До слова, сильна пожежа у Москві також була в ТРЦ «Ріо». Там горіли верхні поверхи і фасад, а стовп густого диму і відкрите полум'я було видно здалеку. Окупанти також готували для гасіння пожежну авіацію. Горіли верхні поверхи і фасад. Стовп густого диму і відкрите полум'я було видно і здалеку. Тим часом президент України Володимир Зеленський зазначив, що дуже шкода, що наразі Україна не може вдарити по Кремлю західними ракетами через недостатній радіус їхньої дії. Цитуємо пана Зеленського. Коли ми говоримо про те, що Італія чи хтось ще боїться, що ми битимемо по Кремлю, мені шкода, що ми не можемо цього зробити. Тому що це далекобійна зброя, яка у вас чи у ваших партнерів є. Це близько 200 кілометрів. Сказав про це пан президент на 50-му міжнародному форумі в Італії. Президент підкреслив, що питання далекобійності справді є серйозним, оскільки РФ щомісяця використовує понад 4 тисячі авіабомб на сході України. При цьому тактичні бомбардувальники, за допомогою яких рашисти запускають такі авіабомби, знаходяться на аеродромах за 100-300 кілометрів від кордону. Цитую: «Ми хочемо використати далекобійне озброєння проти них. Немає жодних інших ідей. Ми не цілимося по цивільних», сказав Зеленський. Натомість очільник української розвідки Кирило Буданов зазначив, що безпілотники ЗСУ можуть вражати рашистські військові об'єкти на відстані до 1800 кілометрів. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. Зустрінемось в наступних випусках.